Всім привіт, доброго вечора. Я хотіла поговорити на таку тему, тому що у нас зараз дуже всі говорять, що ой, я вже старий, та вже пізно починати. А ви знаєте, що мільярдні компанії засновують і після 50 років. От, наприклад, Adidas був заснований Арнольдом Даслером у 48 років. Компанія KFC, яку заснував полковник Сандерс, була заснована ним у 62 роки. Білайн був заснований у 59 років Дмитрієм Зіміним. Рей Крок, який заснував Макдональдс, мав 52 роки. Тож нема що переживати, треба тільки діяти, знати, що ти хочеш, і вперед. У вас, тож не переживайте, кому 50 років і більше, у вас ще все попереду. Тільки треба рухатись. Давайте, я з вами вперед.